Доброго часу доби, добродії пасічники. Зробив я обробку бджіл мурашиною кислотою. Ну, не завершив, поставив її. В деяких сім'ях другу добу стоїть, деяких третю. О, температура, в принципі, дозволяє. І попросили знайомі подивитися, що з осипом кліща. Поставив я не зразу контрольку, поставив через добу. Якщо зараз друга доба йде, ну, подивлюся, самому цікаво, потім порахую, треба зняти, як воно виглядає. Ставив під сітку, вулики-вулики з сіткою. Так, що у нас тут? Чи є кліщ взагалі? Так, подивлюся. Ну, кліща не особо я бачу. А, є один. Один. Ну, щось підозріло мало. Кислотою досить чути на пасіці. Ну, недалеко, але впритик, коли до вулика, то чути. Ну, в цій сім'ї один кліщ. Може, в перший день сипалось більше, не знаю. Так, де в мене друга контролька? Тут вона в мене. Так. Один, другий, третій. Ну, не сказав би я, що кліща багато. Четвертий. Четвертий. Ну, чотири ніби. Не знаю, чи це багато, чи мало. Весною пасіка оброблялася ж кислотою. По графіку все як положено. Може тому. Ну, от нагинаюся і чую з-під сітки запах кислоти. До речі, чимось похоже на оцет. Концентрований оцет. Так, треба штатив якийсь придбати, бо так незручно. Так, тут. Не знаю, радіти чи сумувати. Один, другий.
Третій. Схожий, але це не кліщ. Три. Ну, це взагалі щось надто підозріло мало. Це кришка. Три. Ага, ось ще один, та? Чотири. Чотири. Ну, можна радіти. Ну, дивимося останню контрольку. Останню контрольку. Напевно, поставлю вже. Перед від'їздом ще раз цю саму почищу та й поставлю. Так, а тут що? Так. Ну що, тут взагалі нема. Нема кліща і все. Ну, підозріло воно, почекати треба ще. Взагалі, інструкції Ані одненький прозорий є. Ага, другий є. Пропустив я. Один, два. На комп'ютері вдома подивлюся. Збільшу і подивлюся краще, чим тут сліпати. Ну, так, від 2 до 4. Це за 18-19 годин, неповна доба. Не знаю. Ну, мала би працювати кислота. Мала би працювати або кліща мало, або ще зарано. Не знаю, там ніде не пише, коли він має сипатися, на яку добу. Або, в принципі, за першу добу сипалася основна кількість, тоді можна подумати. І на другу добу вже не так. Але таке, цікаво, чи хтось обробляв кислотою, бо, в принципі, не видно українських відео по обробці кислотою. Так, щоб дійсно було чітко і зрозуміло. А це у мене фацелія така пусто так вродила. Це пересіював. Перший раз насіння було, не сходило, я контрольку кинув. А це другий раз, то там якась плішивина, так і не розумію чому. І погано зійшла. Або заглибив засильно, або посуха вже була. Може бути, що з посухою зв'язано, бо сіяв тоді, коли вже відійшли дощі весняні. Добре, ну такий результат контрольки. Всім гарного дня.